Вітаю всіх на каналі Несе Галя Воду. Ми другий день у Канаді і сьогодні вирушаємо до міста ТОРОНТО.
По дорозі через містечко Сейнт Кетерін, Святої Катерини, ми зустріли українську католицьку церкву Кирила та Мефодія. І там он недалечко є е, Ukrainian Treasure Store, магазинчик. Зараз я туди зайду. Не знаю, чи всередині дозволять знімати. Так, на дверях пише, що можна замовляти тільки онлайн, є сайт магазину, а всередину зачинено. Ну що ж, подивлюся онлайн.
Продовжуємо прямувати в місто ТОРОНТО. Найпершою зупинкою в планах в мене був український магазин Кута Ума. Як можете бачити, місто все як в тумані, бо все-таки продовжуються пожежі у лісах Канади і небезпечний рівень повітря.
Під'їхала в магазин український Кута Ума, якщо правильно я кажу. Мені порекомендувала одна наша україночка, яка тут проживає недалеко. І зараз я піду туди гляну. Вау, великий дуже магазин.
Розмір магазину та широкий асортимент мене вразили. Я не очікувала такого. Очі розбігалися. Я старалася всі куточки детально вам показати також. Не чіпай єнота светшот дуже класні. Також були з патрончиком такого типу. Багато ювелірних виробів. Як я розумію, місцеві майстрині, напевно, і не тільки, і українські, я бачила там виробники, дають свої вироби сюди на продаж. І це дуже класно, що є така можливість.
Хто шукає подарунок саме український чи скучив за чимось таким, це магазин саме для вас. І ікони, і вишиванки, і сувеніри. Вже мовчу про вибір книг. Тут просто він дуже-дуже великий. М'які іграшки. Дівчата-продавці були дуже приємними. Я запитала, чи є щось у них з написом «Несе Галя воду», крім серветок, звичайно, які вже у мене є. <laughs> Вони е, подумали, що це дуже цікавий запит. Дуже старалися мені допомогти, але, на жаль, нічого не виявилося, ні магнітика, ні якоїсь е, шопер-сумки, але нічого, я ще знайду. Я нарешті вживу побачила ось ці м'які іграшки Байрактар, різні ракети, патрончика собачку м'якого, тому що завжди десь в Інстаграм чи на якихось розіграшах бачу, а саме ось так близько ніколи не мала можливості подивитись. Так як в місті ТОРОНТО одна з найбільших діаспор українців, то дуже символічно, що є ось такі набори подарункові з вишивкою. Якраз мене до них найбільше тягнуло, тому що, як ви знаєте, я займаюся мікровишивкою. І ось ці такі стрічки для весіль, мамі, татові, старості, то дуже гарно, що е, місцеві жителі можуть придбати таке в цьому магазині. Дуже сподобалась ця брошка, виробник Chicha Handmade на Інстаграм. Ну і наші символічні насіння соняшника. Ось показую вам серветочки «Несе Галя воду», такі в мене є, колись мама привозила. Дуже великий вибір гарних серветок в цьому магазині. Тож, хто близько біля ТОРОНТО, знаєте тепер, куди їхати за такими речами. І покажу вам, що придбала для себе три пари шкарпеток. Такі зелені з прапорцем, з сердечком біленькі і з тризубом чорні.
Хто не знає, у ТОРОНТО проживає одна з наших ютуб-блогерів Карпатка Наталя. Я вам вже колись про неї розказувала, коли рекомендувала україномовний контент. До речі, ми зв'язувалися з нею і підтримуємо зв'язок. Ми планували зустрітися. Тільки, на жаль, в цей день всі наші плани провалилися і не так сталося, як гадалося. Отож ми навіть не виходили з машини в ТОРОНТО в цей день, трішки проїхалися вуличками міста і прийшлося нам повертатися. Так що, Наталю, передаю тобі естафету. Покажи людям ТОРОНТО, при можливості, коли будеш там гуляти з дітками, знімай, все показуй. Я залишу вам посилання на канал Наталі в описі під відео. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтеся на канал Карпатка, який веде прекрасна наша Наталя із Закарпаття. Як і на Ніагарі, ми були в ТОРОНТО десять років тому, гуляли містом і, чесно вам скажу, трішки воно змінилося за цей час. Не найкращу сторону, хай мене пробачать, хто там проживає, але то моя особиста думка. Дуже стало схожим на Нью-Йорк, і я вкотре переконуюся, що життя в місті – це не для мене. Мені дуже подобається е, проживати там, де ми є. Здалеку ви можете бачити сі ен Tower високу, заввишки п'ятсот п'ятдесят три метри. сі ен – це Canadian National, вежа оглядова така, туди можна було також піти і бачити вигляд міста.
Пробуємо виїхати з Канади.
Назад дорога була трішки складнішою, ніж до Канади. Прийшлося посидіти трішки у заторах. Як я сказала, це був переддень Дня Канади. Можливо, це з цим зв'язано, можливо, ні, можливо, завжди так перед виїздом в Америку. Ось на кордоні бачимо підтримку України. І зараз ми сидимо на мості якраз на точці перетину Канади з Америкою, озеро Ері і вигляд на місто Буффало, штат Нью-Йорк. З Америки до Канади ми перетинали кордон всього-навсього десять хвилин, а ось щоб добратися до цієї точки з Канади в Америку, менше кілометра, ми просиділи всього-навсього дві годинки.
Всім вітання, ми вже вдома. В минулому відео я показувала, як ми відвідували Ніагарські водоспади, ходили там на оцю Скайлон вежу, і там були сувенірні магазини. Я заходила і придбала ось дві таких листівочки гармошки. Там в кожній є чотирнадцять різних картинок е, з виглядом на Ніагарський водоспад. Зараз вам покажу. Ось це, що ми бачили з цієї вежі, це зимові, схід чи захід, не знаю, сонце, осіння пора, вечірня, з різних ракурсів. Це підкова, водоспад, і з іншої сторони з салютами. Ось ми були тут на третьому поверсі цієї вежі з кораблем туристичним. І тут ми були, це коли з підсвіткою водоспади. І от такі. То в мене дві штучки.
Отож, що я розказувала в минулому відео. Ці дві листівки хтось з вас, з моїх підписників, зможе отримати від мене в подарунок, виконавши прості умови. Підписатися на мій канал, вподобати сьогоднішнє відео і обов'язково залишити коментар будь-який. Бо тому що завдяки коментарям я в якомусь із відео розіграю ці дві листівки. Генератор випадкових коментарів онлайн вибере двох переможців. Ми вже потім домовимося, як з вами зв'яжемося, яким чином я зможу ваш адрес отримати. Відправлю в будь-яку країну, крім Росії, звичайно. Отож, підписуйтеся на мій канал, вподобайте відео, залишіть коментар і матимете можливість виграти листівки з Ніагарських водоспадів, які будуть підписані мною обов'язково, з якимись побажаннями для вас. Всім удачі! А з вами побачимось у наступному відео. Дякую, що були зі мною.